Привіт! Це дайджест ен ем у. двадцять восьмого листопада представники фармацевтичного факультету провели виїзний день відкритих дверей для майбутніх абітурієнтів. Під час заходу делегати розповіли історію університету, особливості навчання на заочній формі та правила прийому до ен ем у у дві тисячі сімнадцятому році.
першого грудня на честь Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом відбулася лекція «Чи є СНІД викликом для світу, чи це ізольована проблема України?». Після неї було проведено тестування, що визначило щасливців, які матимуть змогу відвідати майстер-клас з новітніх методів у діагностиці ВІЛ-СНІД.
Цієї середи, тридцятого листопада, у спорткомплексі нашого університету відбулися змагання з армреслінгу. Кожен охочий мав змогу спробувати свої сили у цьому аматорському поєдинку.
God dang it! I've been played like a dimwit's kazoo. Gall!
першого грудня відбулася науково-практична конференція «Домедична допомога в екстремальних ситуаціях». Виступи були присвячені питанням організації надання домедичної допомоги в Україні і за кордоном, проблемам надзвичайних ситуацій, сучасним підходам та новітнім технологіям у сфері надання медичної допомоги та питанням військової медицини.
першого грудня в морфологічному корпусі відбулося засідання круглого столу студентів з приводу введення платних відпрацювань, тож найголовніше, що вам варто знати про це. Платні відпрацювання діятимуть лише для практичних занять з медичних дисциплін. Студенти перших-третіх курсів мають право не оплачувати шість пропущених занять на семестр, а студенти четвертого та шостого курсів – два дні на семестр або один за цикл. Студенту на безкоштовне відпрацювання ен бе без поважної причини надається лише один місяць. Запис до журналу відпрацювань стане необов'язковим, а також всі відпрацювання проводитимуться по суботах.
третього грудня у Харкові розпочала свою роботу четверта національна асамблея Всеукраїнської молодіжної асоціації студентів-медиків. На ній було проведено відкриті вибори на керівні посади, затверджено положення та статут асоціації. У п'ятницю, другого грудня, вчені з Джорджтаунського університету оприлюднили дослідження, згідно з яким червоне вино захищає клітини мозку від хвороби Альцгеймера. Науковці знайшли у цьому продукті речовину ресвератрол, яка покращує когнітивні функції людини.
Британські вчені довели, що виникнення злоякісних пухлин мозку не пов'язане з використанням мобільних телефонів. Проаналізувавши статистичні дані з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і по сьогодні, науковці не виявили значних стрибків у чисельності захворювання.
У Квінслендському університеті, що в Австралії, у дві тисячі сімнадцятому році відкриють центр три де-друку людських тканин та органів. Вчені стверджують, що всі тканини, які будуть створюватися, не будуть відторгатися організмом. Це пов'язано з тим, що для кожного нового органу братимуться власні клітини хворого, щоб організм позитивно відреагував на пересаджений матеріал. Це може стати справжнім проривом і відкриттям у сучасній медицині.
Став лайк та підписуйся на ен ем у ті ві у соціальних мережах.